Двері приватний будинок, але профілька. Отаке чудо. Так воно себе веде. Абсолютно пуста, не утеплена. Профільна рама. Отак виглядає профільна рама. Це гнутий лист в профіль, щоб якусь жорсткость зробити. Ні в теплий, ні холодній, не цікаво. Міняємо. Закриваються дуже погано. В принципі, і замки тут, що замки, що не замки, немає. Що ми бачимо під листвою? Великий зазор, піна. Зачищаємо пройомчик. Виставляємо вже нашу раму на серйозних кріпленнях, на сварочку. Обварюємо чотири полоси кріплення. вісім штук на сторону. Загальних вісім, чотири на сторону. На місці сверлимо отвори з чіткою підгонкою для щільного закривання. Так, ну дверки готові, встановлені. Всередині ще буде обшивка пройому дірками М Д Ф. Але ви це вже бачили в попередніх роликах, дивіться на каналі.